Всім привіт! Є два основні шляхи, як можна вивчити якусь інформацію або навчитись якійсь навичці. Ви можете або приділяти більше часу навчанню, або навчатись більш розумно, тобто приділяти менше часу, але навчатись ефективніше. І сьогодні я розповім про науково доведені способи, як досягнути саме цього варіанту. Тож це відео буде корисним і для тих, хто готується до іспитів, але не хоче сидіти над питаннями цілими днями і швидко, але якісно підготуватись. І тим, хто вивчає іноземну мову і був би дуже радий, якби всі іноземні слова і правила нові одразу закарбовувались в пам'яті. І якщо ви просто готуєтесь до доповіді, виступу, опановуєте нову навичку. Одним словом, якщо ваша ціль навчитися вчитися ефективно, ви відкрили правильне відео. Бо ви знаходитесь на каналі Chernyak Blog, мене звати Іра, і це мій науково-популярний блог українською, в якому я вивчаю і перекладаю з мови наукової на мову зрозумілу, як за допомогою знань з різних наук, наприклад, нейробіології, когнітивістики, психології, можна жити краще, можна жити ефективніше, щасливіше. А цього разу розповім про шість науково доведених і небанальних способів навчитися ефективніше, про які не знає більшість людей, зате знають вчені. О, і обов'язково додивіться до останнього шостого способу, тому що він найбільш допомагає вчитись швидко, але при цьому ніхто не розуміє, що він аж настільки пов'язаний із запам'ятовуванням. Навчитися вчитися – це якраз одна з тих метанавичок, якої нас зі школи ніхто правильно не навчає, але якраз вона і впливає на все в нашому житті, на все, що ми робимо. І наш перший спосіб – це одна з основ ефективного навчання, це спосіб Active Recall. Будемо відвертими, зазвичай люди вивчають інформацію неправильно. Найчастіше вони просто багаторазово і пасивно перечитують матеріал, конспект, і це викликає хибне відчуття знайомості. Вам здається, що ви знаєте матеріал, тому що коли ви його бачите, ви його впізнаєте, але при цьому, коли вам потрібно цей матеріал з своєї голови витягнути, виникають проблеми. Це може бути вам дуже добре знайомо, якщо ви вивчаєте якусь мову і чудово розумієте, що вам кажуть, але при цьому, коли потрібно відповісти вам, всі слова миттєво забуваються. Чому так відбувається? Це доволі відоме дослідження. Кейта Лайл, психолог університету Луїсвіля, викладав той самий клас статистики двом групам студентів. Одній групі він наприкінці кожної лекції давав якісь тести по темі, які вони щойно проходили. Інші ж просто проходили заняття без жодних тестів. Наприкінці курсу виявилося, що група, яка виконувала тести, склала усі іспити набагато краще, ніж друга група. Виявилося, що коротке тестування або самотестування після проходження матеріалу покращує довготривалу пам'ять на сто тридцять п'ять відсотків. Тобто, перекладаю на мову зрозуміло, якщо ви не просто прочитаєте якийсь матеріал, який вам потрібно запам'ятати, а потім потестуєте себе або перекажете його собі, то маєте шанс запам'ятати його на сто тридцять п'ять відсотків краще. Саме такі способи перевірити самого себе, способи пригадування інформації без підказок назвали Active Recall, тобто активне пригадування. Я вже багато разів говорила на своєму каналі, що ми в основному вивчаємо інформацію не тоді, коли ми поміщаємо її в нашу голову, а тоді, коли ми з неї її витягуємо. І ви можете використовувати цю властивість нашого мозку собі ж на користь. Наприклад, для ефективного вивчення мови потрібно притримуватись співвідношення тридцять input, сімдесят output. Тобто тридцять відсотків наших зусиль мають бути направленими на те, щоб помістити якісь знання в нашу голову. І сімдесят відсотків зусиль направлені на те, щоб її звідти витягувати, пригадувати, використовувати, розповідати. Ви можете запитати, який взагалі сенс питати в себе щось, що я поки що до кінця не знаю, я ж буду просто робити помилки. Саме так. І це саме те, що нам потрібно. Тому що помилки значно більше покращують наше навчання, ніж правильна відповідь. Про це постійно розповідає нейробіолог Ендрю Губерман, якщо ви слухаєте його подкаст. І це має сенс. Помилки під час навчання активують нейронні ланцюги, які підвищують увагу. А увага змушує вас запам'ятовувати, тому що якщо ви робите щось правильно, навіщо вашому мозку це помічати? Тож, щоб краще запам'ятовувати, ми на диво маємо частіше пригадувати матеріал, ніж його вивчати безпосередньо. Спосіб два. Асоціативне навчання. Якщо ви колись чули про дуже відому книгу Make It Stick вчених Редігера і Макденіела, то основною ідеєю там є те, що ви швидше засвоїте інформацію, якщо ви пов'яжете її уже з наявними знаннями. Мозку просто легше запам'ятовувати нову інформацію з тим, що він вже знає, ніж запам'ятовувати щось абсолютно нове. Ви можете спробувати взяти одну тему предмету, що ви вже знаєте, іншу, яку вам потрібно вивчити, і просто не зубрити, а запам'ятовувати їх відмінності і нюанси. Наприклад, якщо ви вивчаєте історію України і знаєте, як вів справи Богдан Хмельницький, то вам буде значно простіше не зубрити окремо діяльність Івана Мазепи, а вивчати, в чому вони схожі, а в чому відмінні. Якщо вам важко зрозуміти структуру атома і вивчити, ви можете порівняти його із сонячною системою. Електрони обертаються навколо ядра так само, як планети обертаються навколо Сонця. Спосіб три. Вивчати ту саму інформацію різними способами. Потрібно щось вивчити?
Замість того, щоб просто пасивно перечитувати все, спочатку прочитайте це, потім напишіть конспект, потім подивіться лекцію на YouTube, далі послухайте подкаст на прогулянці, розкажіть комусь простими словами. Не обов'язково використовувати одразу все це поступово, але корисно просто пам'ятати, що кожного разу, коли ви використовуєте новий ресурс або новий метод поглинання, вивчення інформації, в цей момент ви запам'ятовуєте її трішки краще. Давайте подумаємо, за зір, слух, рух у нас відповідають різні частини нашого мозку. І відповідно, чим більше ділянок мозку активовано, тим більша ймовірність того, що ви запам'ятаєте інформацію. Навіть просто прочитати інформацію мовчки і прочитати вголос – це два абсолютно різні рівні засвоєння інформації. Коли ви читаєте вголос, ви і бачите, і чуєте одночасно. А слухові елементи в нашій пам'яті не конкурують із візуальними. Тож можна сказати, що ви подвійно запам'ятовуєте, якщо ви читаєте вголос, а не мовчки. Це стосується і стилю подачі інформації. Коли я років десять тому, виходить, готувалась до вступу в вуз, я просто чудово здала українську мову. Якщо я не помиляюсь, там на десять чи щось таке. Просто тому, що знайшла на Ютубі класні лекції із прикладами, які врізаються в пам'ять. Різні викладачі можуть різні моменти пояснювати по-своєму і різні моменти пояснювати цікаво. Тож я рекомендую не зациклюватись лише на тих роздруківках, які вам дам викладач, чи на тому стилі гри на гітарі, який вам показали. Шукайте на Ютубі якісь класні лекції і людей, які пояснять це захопливо, або ж класних викладачів, курси та цілі школи. Однією з таких є і JustSchool. Я впевнена, що ви про них чули. Це школа англійської для дорослих і дітей, де ви можете підготуватись до іспитів, прокачати свій рівень англійської для роботи вашої мрії, просто подорожувати, вільно розмовляючи англійською. Підготуватись до переїзду, просто з кайфом вчити мову. Їх викладач індивідуально вибудовує програму для вас. І вони використовують багато доказових порад, щоб ваше навчання було ефективнішим, про які я розповідала. Наприклад, вивчати ту саму інформацію за допомогою різних способів, джерел і методів, щоб залучати різні зони нашого мозку. Бо окрім матеріалів, передбачених програмою, викладачі будуть вам надавати додаткові відео, аудіо, літературу, щоб ви могли ще більше зануритись у тему. Тож я рекомендую не відкладати навчання на потім, тому що якщо ви зареєструєтесь за моїм посиланням, то при купівлі будь-якого курсу отримаєте безкоштовний доступ до розмовного клубу на три місяці. Посилання чекає на вас у описі цього відео. Спосіб чотири. Мнемоніка.
Навіть якщо ви ніколи не чули, що це і вас лякає саме слово, тому що воно супер незрозуміле, не переймайтесь, ви сто відсотків використовували мнемонічні техніки в своєму навчанні. Просто поки що цього не знаєте. Мнемоніка – це сукупність спеціальних прийомів і способів, які полегшують запам'ятовування і збільшують обсяг пам'яті шляхом створення штучних асоціацій. Це, наприклад, якщо ви колись намагались запам'ятати, скільки днів в кожному місяці по кісточках на руках. Або той самий віршик про мисливця і фазана, якщо ви вчили кольори веселки. Звісно, придумати самому якийсь такий віршик або іншу мнемотехніку, щоб щось запам'ятовувати, звучить ще складніше, ніж просто це зазубрити, але насправді це не так. Є зовсім різні мнемотехніки, ви їх всі можете знайти в гуглі, але, наприклад, це акроніми і абревіатура, коли треба запам'ятовувати кілька понять або послідовність. Їх, до речі, часто використовують медики. Асоціації для вивчення іноземної мови. Наприклад, слово «слуга» в англійській мові пишеться доволі схоже на наше слово «сервант». Тож ми можемо уявити слугу, який стоїть біля серванту з тацею, і таким чином легше запам'ятати це слово. І моя улюблена техніка – це техніка вільних асоціацій. І мені здається, це якраз найкращий варіант, коли ви хочете зазубрити якусь інформацію, здати і забути на віки вічні. Наприклад, квитки з історії України на Ен Ем Те. Припустимо, вам потрібно запам'ятати з тесту, що бій під Крутами відбувся у січні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Тож, щоб знайти тоді, коли потрібно правильну відповідь у тесті, нам потрібно запам'ятати Крути, січень і вісімнадцятий рік. Можете уявити, що вам знову вісімнадцять років, на вулиці лютий мороз, тому що зима, всюди ще лишились залишки конфетті, висять гірлянди і рештки святкувань. І ви чомусь деретесь на якусь круту гору, аж тут на вас нападають місцеві випивші мужики. От вам і бій під Крутами в січні вісімнадцятого року. Так, запам'ятати вам буде значно легше. Використовуйте цю техніку для тих фактів, які от ніяк не лізуть вам в голову. І, до речі, чим більш абсурдніша і дивніша буде ця асоціація, тим краще ваш мозок її запам'ятає. Підключайте наші попередні поради, самоперевіряйте себе раз на день, три. Змушуйте пам'ять витягувати ці факти знову і знову, щоб засвоїти, і ви зможете так багато асоціацій пригадати для екзамену. Спосіб п'ять. Використовуйте правильно паузи і інтервали. Почнемо з пауз. Це може бути неочевидним, але перерви в навчанні не відволікають вас і знижують вашу продуктивність, а навпаки, покращують навчання і зосереджують вашу увагу. Є нюанс, щоб це відбулось, потрібно спочатку таки зосереджено попрацювати над матеріалом, а потім вже на якийсь час пустити свої думки в вільне плавання. Але подібно до м'язів, наш мозок втомлюється і функціонує гірше під час тривалих зусиль. І подібно до м'язів, відпочинок допомагає йому відновитися, щоб потім краще працювати, і при цьому засвоїти цей результат.
Експерти кажуть, що ідеальний варіант – це чергувати тридцять-п'ятдесят хвилин зосередженої роботи, а потім п'ять-десять хвилин відволікатись. Але ця перерва також не має бути просто залипанням в соціальних мережах, бо тоді ваш мозок не відпочиває, просто гіперфокусується на якісь інші речі. Це не відпочинок. Так само ви можете правильно використовувати собі на користь і інтервали. Метод по своїй суті дуже простий. Все, що вам потрібно, це замість того, щоб навчатись великими, довгими набігами раз в довгий період часу, по-перше, розподілити своє навчання на окремі менші уривки. По-друге, робити паузи між цими навчаннями і до того ж щоразу довші. Заснований цей метод на дослідженнях німецького психолога Ебінгауза, згідно з яким, якщо ви намагаєтесь вивчити якусь інформацію, то прочитавши її раз, через добу від неї лишиться близько п'ятдесят відсотків. Але щоразу, коли ви будете її собі нагадувати, вона буде зберігатись все більше і більше, поки повністю не переміститься до довготривалої пам'яті. Якщо вам здається, що це повторення раз в якийсь там період буде займати ну дуже багато вашого часу, вам просто буде простіше і швидше сісти і зараз все вивчити, то вам таки здається. Бо Ебінгаус довів, що все якраз таки навпаки. В одному зі своїх експериментів він показав, що тридцять вісім повторень інформації, розподілених протягом трьох днів, привели до такої ж самої запам'ятованості, як шістдесят вісім повторень за раз. Тобто, окрім того, що слова або будь-яка інша інформація в цьому випадку засвоїться надовго, ви ще й банально приділите їх вивченню менше часу, а результат отримаєте той самий. Давайте я дам вам конкретну інструкцію, з якими інтервалами можна вивчити, наприклад, список слів іноземних. Ви можете повторювати їх з таким проміжком. Відразу після прочитання, через двадцять хвилин, через вісім годин, через добу, через три дні, а потім через сім днів. А перед тим, як ми перейдемо до нашої вже останньої техніки, я швидко нагадаю вам підписатись на мій канал, якщо ви все ще не підписані. Бо якщо ви додивились аж до цього моменту, до передостаннього правила, то швидше за все інформація була для вас корисною і мій контент вам подобається. Підписка зараз займе у вас буквально секунди півтори, але при цьому вам вже потім YouTube буде рекомендувати більше класного корисного контенту, а мені це дозволить знімати його якіснішим. А наш спосіб шість – це якраз та порада, яку майже всі недооцінюють, на яку ніхто не звертає уваги, але при цьому вона є найважливішою, просто таки топ один. Спосіб шість. Те, як ви проводите час поза навчанням, важливіше за те, як ви навчаєтесь.
Перш за все, я маю тут на увазі сон, наприклад. Коли ви спите, мозкові хвилі глибокого повільного сну переносять блоки інформації з тимчасового сховища гіпокампа мозку у надійніше постійне місце зберігання в довготривалу пам'ять. Тобто допомагають запам'ятати цю інформацію не лише сьогодні, а надовго. На цю тему є дуже класна книга, я її просто обожнюю, це «Чому ми спимо» Меттью Уокера. І в ній він розповідає про експеримент, який він робив про сон і пам'ять. Він набрав дві групи студентів і дав їм однакові завдання для запам'ятовування і перевірив їхню здатність запам'ятовувати через дванадцять годин. Але при цьому одна група проходила це навчання зранку, тобто вона тестувалась увечері і вона не спала в проміжку між навчанням і тестуванням. А інша група отримала завдання ввечері, тобто вона потім поспала вісім годин і на наступний ранок проходила тестування. Ви можете сказати, окей, ми зрозуміли, ми здогадали, що сон – це класно, і група, яка поспала, виконала завдання краще. Але ви не здогадуєтесь, наскільки. Тому що різниця була у двадцять разів. У двадцять! Група, яка повноцінно поспала вісім годин, запам'ятала всю інформацію у двадцять разів краще. Більше того, в іншому дослідженні довели, що навіть денний сон протягом сорока хвилин покращує результати на запам'ятовування. Група, яка під час експерименту покімарила сорок хвилинок, запам'ятовувала вісімдесят п'ять відсотків інформації, яку їй надавали. Група, яка не спала, перевірена за той же час, запам'ятала лише шістдесят. Але коли ти знаєш, що під час сну мозок буквально цим і займається, що запам'ятовує те, що ти вивчав, це не стає таким дивним. Але я тут не лише про сон. Те, скільки ви п'єте води за день, також впливає на те, як швидко і ефективно ви навчаєтесь. Вода прискорює хімічні реакції в нашому тілі та може пришвидшити швидкість, з якою мозок обробляє інформацію. З іншого боку, зневоднення навпаки може викликати забудькуватість і погіршення уваги. Фізичні вправи покращують пам'ять, активуючи молекулярний процес, який бере участь у кодуванні і консолідації нової отриманої інформації. Може звучати незрозуміло, просто запам'ятайте, що те, наскільки ви активний, дуже впливає на те, як добре ви щось запам'ятовуєте і чомусь навчаєтесь. Інше дослідження показало кращі показники робочої пам'яті після прогулянки у природному середовищі, тож гуляти на природі теж корисно. Коротко кажучи, якщо ви використаєте п'ять попередніх правил, щоб чомусь навчитись, ви зробите це значно швидше і зекономите купу часу. А якщо решту часу, яка від цього звільниться, ви використаєте на сон, будете пити багато води, правильно харчуватись, тренуватися або просто бути активними, ви просто станете генієм запам'ятовування і використаєте можливості свого мозку на повну.
В кінці кожного відео я тепер вирішила дарувати книги, які стосуються теми відео, для того, щоб хтось з вас міг краще вивчити якусь цікаву для себе тему. І робити я буду це просто за підписку на мій інстаграм. Ось переможці за підписку з попереднього конкурсу із відео про те, як жити в часи невизначеності. А сьогодні хочу подарувати комусь із вас дві класні книги. Перша – це «Легенда. Навчитися вчитися. Як запустити свій мозок на повну». І друга – це «Пам'ять. Наука про спогади і мистецтво забування». Обидві класні, обидві науково-популярні, обидві я рекомендую. І для того, щоб їх отримати, просто підпишіться на мій інстаграм і поставте плюс, щоб я знала, що ви берете участь у останньому закріпленому пості на моїй сторінці. А наразі я дякую вам, що подивились це відео. Не забудьте поставити палець вгору під ним, якщо воно вам сподобалось. І ще побачимось!